Кажуть, у Японії є дух, який з'являється тільки тоді, коли небо більше не може тримати свій біль. Лоші – дівчина у мокрому кімоно, через яке просвічує її бліда, майже прозора шкіра. Вода стікає з її волосся так, ніби вона щойно вийшла з іншого світу. Вона не говорить. Вона стоїть під дощем так тихо, що навіть краплі здаються голоснішими за неї. Сліди, які вона залишає на землі, ніколи не висихають. Кажуть, якщо вона дивиться на тебе довго, чекай змін, бо лоші приходить до тих, чиє життя стоїть на порозі нового шляху. Іноді її поява приносить спасіння, дощ, який рятує від посухи, іноді повінь, що забирає все зайве. Вона не добра і не зла, просто відгук води, яка пам'ятає більше, ніж люди. А якщо вночі почуєш кроки у воді, якої немає, не озирайся одразу, бо, можливо, лоші вже стоїть поруч із тобою і чекає, куди впаде перша крапля твого серця.